Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Сьогоднішнє відео буде ось про цей годинник. Це один з годинників, який я купив на eBay. Я його розпаковував, у мене є відео. Я його розпаковував разом з годинником Citizen Leopard. І сьогодні я хочу на тому відео подивитися, що з ним саме з тим годинником не так. Я нагадаю, що тут була проблема. Я рахую, це є по-англійськи це overbanking або по-українськи постукування, коли баланс обертається надто багато і б'є по вилці імпульсним каменем якби з зовнішньої сторони. Також тут стрілка секунди, як можна бачити, вона не ходить рівно, вона трошки стрибає. Я думаю, що це все-таки постукування, але сьогодні зможемо відкрити. Я спробую зняти сповільнене відео, і кожен для себе зможе подивитися і порахувати його амплітуду, і побачити, чи це дійсно є овербенький. Що мені говорили в коментарях, перед тим як я відкрию, я поділюсь тими думками. Мені говорили, що, можливо, коли я його накручую повністю, амплітуда збільшується і пружина балансу починає торкатися якихось других частин, і тому сильно збільшується, якби прискорюється хід годинника. Можливо, може бути таке. Також мені говорили, що, можливо, тому що скаче стрілка, тут є така пружинка, яка повинна притискати секундний триб, і тим самим, щоб стрілка не скакала, йшла більше плавно, а вона тут ніби якби деколи перескакує. Тобто, можливо, через це, що слаба пружина десь, ось як зараз, якщо можна було бачити, контакт між трибом і другим колесом втрачається. Можливо, так. Якщо зробити пружину тісніше, можливо, амплітуда трошки зменшиться. І я буду пробувати, коли я буду його розбирати, я буду дивитися, чи дійсно проблема в тій пружині, і я пробую її трошки підігнути. Звичайно, я не буду її підгинати надто багато, так як робота цієї пружини не зменшити амплітуду, а просто тримати в своїй позиції секундну стрілку. Але, можливо, тут якась інакша проблема, можливо, тут просто проблема дизайну, можливо, цієї пружинки, ця пружинка просто відсутня. Тобто, я думаю, що ми це зможемо побачити. З пружинкою, можливо, не сьогодні, а що стосується амплітуди, я хотів би це перевірити сьогодні. І зараз перше я спробую показати, як годинник себе веде, і відтворити ту проблему, яка була раніше в попередньому відео, коли я його розпаковував.
Ось зараз годинник на таймографері, і як можна бачити, амплітуда 264, помилка такту 0,5, плюс 31 секунда. Чому я думаю, що це не пружина торкається чогось? Тому що переважно, коли пружина чогось торкається, не буде таких рівних ліній, завжди будуть дуже, дуже дивні показники. Зараз у нас амплітуда зараз піднялась до 270, і лінії, як можна бачити, досить, досить рівні. І зараз я спробую повністю завести цей годинник і подивитися, чи я зможу відтворити то, що мені здається, постукування. Ось зараз, якщо подивитися на екран таймографера, все вийшло. Я відтворив ту саму проблему. У нас амплітуда показується 339. Я особливо би цим показникам не вірив, але у нас надто висока амплітуда 347 зараз. Плюс 487, спішить 487 секунд на добу. Зараз взагалі показники просто плюси. Здається, що на екрані сніг. Якщо подивитись уважно, тут є деяка схема, яка повторяється. Тобто, мені здається, що це буде саме постукування, так як дуже-дуже-дуже сильно, зараз плюс 912 секунд. Получається, що цей імпульсний камінь вдаряє по анкерній вилці з зовнішньої сторони, від неї відбивається і летить назад, вдаряється по анкерну вилку з другої сторони. Далі відбивається як кулька від стіни і летить в протилежному напрямку. Це чому у нас настільки драматично піднялась швидкість балансу, відповідно, у нас плюс 219 секунд на добу. І зараз я думаю, що ми будемо відкривати і дивитись на баланс, як він рухається. Ще перед тим, як ми відкриємо, я хочу сказати, що ще один спосіб перевірити, чи це є постукання чи ні, це можна просто послухати, як працює годинник просто вухом. Я спробую це зробити. Оце так буде, наприклад, нормальна робота годинника. Коли годинник постукає, є щось більш на ось такий манер. Ось щось таке. Я зараз послухаю і вам скажу, чи це то, що я чую.
Зараз я знімаю браслет і будемо його розбирати. Чому я замість того, щоб розібрати і показати, яка амплітуда, намагаюсь визначити проблему до того, як я його відкриваю? Тому що це, в принципі, важливо. Якщо цього не робити, просто взяти відкритий годинник і його розібрати, може получитися так, що годинник ви відкрили, розібрали, тепер ось є купа запчастин, і ви толком не зрозуміли, в чому проблема. Тому це важливо зробити максимально діагностики до того моменту, поки годинник буде розібраний. Цей годинник це є просто задня кришка захлопається, я так розумію. Отак. Зараз я зніму ротор, який нам заважає добре дивитися на баланс.
Through, and then it just stopped me. Bruh. I'm actually kind of cool. Yo, can you talk to him?
Ось так. І зараз я спробую його ще дозавести, і ми знімемо сповільнене відео, і ми порахуємо, яка амплітуда візуально. На жаль, як можна бачити, моя камера виявилась не така добра, як я думав. Я вже раніше знімав на неї рух балансу годинника, який має 18 тисяч вібрацій на годину, і вийшло досить добре. Цей годинник має 21 600, і, як можна бачити, він рухається швидше, ніж камера може якісно зняти цей рух. Тут не вийшло, але мені вийшло записати добрий звук. Якраз саме це, що я говорив, і зараз я дам вам можливість це послухати. Ось зараз на задньому фоні можна чути, як працює годинник, і я з певності можу сказати, що так, це є саме постукування. Наш годинник має амплітуду надто велику, і камінь імпульсу б'є з зовнішньої сторони вилки. Тобто ми взяли трошки довгу дорогу діагностувати цю проблему, а можна такі речі діагностувати, просто послухаючи годинник. Правда, є один момент, якщо слухати годинник в його вертикальному положенні, як ми знаємо, амплітуда в вертикальному положенні є менша і постукування може не бути. Але якщо годинник поставити в положення горизонтальне, Дати йому кілька секунд, амплітуда підніметься і ми будемо чути постукування. Тобто у цьому годиннику саме так і відбувається. Зараз я також хочу перевірити, щоб ні до чого не торкалася пружина, і я можу сказати, що пружина далеко досить від всього знаходиться, нічого не торкається. Єдине, що важко побачити, це чи вона торкається тих перепонок на колі балансу, але я думаю, що ні, так як наш сніг на таймографері був досить організований. Якщо вона щось торкалась, сніг на таймографері не був би організований, він був би набагато більш хаотичний. Дякую, що ви дивилися це відео. Хочу попросити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я бачу, що багато людей дивиться, але не зовсім багато підписаних. Будь ласка, для мене це дійсно мотивує, щоб робити мої наступні відео. А зараз давайте послухаємо трошки ще цей звук. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.